Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз Miramar Playa. Знаходимося в квартирі 75 метрів квадратних. Квартира знаходиться на другій лінії до моря лише за 67 тисяч. І що ми маємо? У нас є три спальні кімнати, одна ванна кімната, вітальня, величезний балкон, але, на жаль, повністю його показати не можу, тому що тимчасово не працює цей ролет. В принципі, що я бачу, квартиру треба освіжити і всю мебель, яка є, викинути і поставити нову. Частково все-таки бачу зроблений ремонт в санвузлах, але зараз повернемось. Перша спальна кімната має ось такий вигляд. Із плюсів: близько до моря, ціна, розмір, в принципі, квартири. Власне, зараз ви бачите цей балкон. Звідси дуже добре видно море, пляж. Я б навіть сказав, що до моря всього 50 метрів. І поїхали далі. Коридор. Окремо ми бачимо, є душова, окремо туалет. Далі ще одна спальня. Зараз подивимося третю спальню. Щось тут взагалі темно. О, так краще. Третя спальня. Нагадую, що, як на мене, це варіант під ремонт. Але за таку ціну, і ви бачили, де море знаходиться, мені здається, класний варіант. І, в принципі, з кухні теж видно море. Квартира на четвертому поверсі, 75 метрів квадратних, лише за 67 тисяч. Чекаємо на вас. Це під'їзд нашого будинку. Ви чуєте стукіт. Зараз все побачите. По-перше, вид на вулицю. А по-друге, власне, сам будинок, його повністю перефарбовують, і він матиме зовсім інший вигляд. У нас будинок і пляж. Ну, що тут ще додати? Аж нічого.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.